Дуже просили мене поділитись рецептом піци, яку ми пекли в селі з сирними бортиками. І сьогодні я знімаю рецептик. Ось в мене є така брошурочка від торгової марки Лель. Тут є рецепти дуже смачненьких піц, різні варіанти. Я сьогодні буду готувати тісто з цієї книжечки. Тісто дріжджове. Можна взяти сухі дріжджі, можна пресовані. Потрібно взяти 4 грами сухих або 12 грамів пресованих дріжджів, 200 мл теплої води, 300 г борошна, 1 чайну ложку солі і 15 мл оливкової або соняшникової олії. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на 40 хвилин. Додали сіль, олію, вимішали приблизно 3 хвилини і знову накриваємо харчовою плівкою і залишаємо ще на хвилин 30. Так, пальчиками робимо такі заглиблення. Сюди ми будемо ставити крем-сир. Так, і тепер обережно ось так загортаємо бортики, ось так щіпляємо. Ну і начинка вже за вами. Я змащую домашньою аджикою. Це з перцю, червоного перцю, дуже смачненька. Кожного літа її консервуємо для піци і просто навіть до м'яса. Дуже-дуже вона смачна, ідеально підходить. Також даю помідорки.
Салямі. Любимо з кукурудзкою, трішки оливок. І зверху посипаю міксом сирів. В піці багато сиру не буває, тому щедро посипаємо. І ще один секретний інгредієнт, останній. Якщо маєте кукурудзяне борошно, берете жменьку, трішки посипаєте зверху. У мене борошна немає, маю ось такі кукурудзяні пластівці, зараз їх подрібню, трішки посиплю. Коли ви будете кусати, будете відчувати такий хруст, і мозок вже буде подавати сигнали, що це дуже-дуже смачно, хоча насправді це дійсно дуже смачно. І відправляємо в духовку. Я запікаю на режимі, в мене є режим піца, температура 250 градусів, приблизно 7-8 хвилин. Ось така смакота в нас вийшла. Так виглядає піца в розрізі. Ось вони сирні бортики. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно. Нехай буде смачно і вам.